Скинути вагу після свят – це не міф, а реальність. У вас сьогодні є можливість абсолютно безкоштовно отримати комплекс послуг протягом 10 днів, який змінить ваше уявлення про здоровий спосіб життя та допоможе отримати суперрезультат. По-перше, це пройти тестування на японському біоімпедансному аналізаторі, що визначає 10 важливих показників вашого тіла, включаючи біологічний вік. Друге – це отримати розрахунок метаболізму для ефективної корекції ваги та норми білка. Також це отримати персоналізований план харчування, який допоможе знижати вагу на 3-7 кг за місяць, а головне – досягти результатів. А якщо бажаєте реальних змін, запишіться на онлайн-консультацію та зможете приєднатися до мого онлайн-проекту Wellness Workout, де за 10 днів учасники отримують результати від мінус 2 до мінус 4 кг жиру завдяки корекції харчування та функціональним продуктам. Не зволікайте, напишіть у коментарях слово «меню» для запису на безкоштовну консультацію. Ваш результат починається тут та зараз.